Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему крамниці. І до нас, як і завжди, завітали наші ляльки Калинка та Барвінок.
Доброго ранку, діти! Доброго ранку, Анна Миколаївна.
Діти, давайте привітаємось з Калинкою та Барвінком.
Доброго ранку, Калинко та Барвінок. Доброго здоров'я.
Вони нам сьогодні принесли якісь книжечки, фотографії. Вам цікаво дізнатися?
Так, еге ж.
Як треба звернутися до них?
Калинко, Барвінку, розкажіть, будь ласка, про ці фото.
Із задоволенням, кажуть вони. Що ви бачите на них?
Це крамниця, це маркет.
Молодці! Ви правильно дали назву. Там, де живуть наші ляльки, нещодавно відкрили нову велику крамницю – супермаркет. І вони прийшли з рекламою цієї крамниці. Які нові слова ви почули від мене? Реклама, супермаркет. Правильно! Ось сьогодні ми вирушимо до великої крамниці супермаркету. Побачимо там багато цікавого, а потім спробуємо зробити рекламу нашим друзям. Ви зацікавилися?
Так, зацікавилися.
У крамницях продається багато товарів, і щоб люди знали, що купляти, їм про це розказує реклама. Подивімося на фото. Товари бувають промислові, а ще товари продуктові. Сергійко, які ти бачиш товари?
Я бачу промислові товари. Це праска, холодильник, одяг.
А ти, Даринко, які бачиш?
А я бачу продуктові товари. Це хліб, ковбаса, цукерки.
Правильно, молодці. Скажіть, усе продається разом?
Ні, товари продаються окремо.
Можна сказати, товар розміщено по секціях або по відділах. Подивімося знову на фото і даймо назву кожній секції або відділу. Це секція взуття, це секція одягу, це іграшковий відділ, це відділ техніки. Діти, ви знаєте, що в крамницях людей обслуговують продавці, а в супермаркетах самообслуговування. Повторіть це слово і скажіть, що воно означає.
Самообслуговування – це коли сам все купуєш, а гроші віддаєш касиру.
Правильно, Калинка і Барвінок задоволені, що ви користуєтесь такими словами, як касир, самообслуговування, супермаркет. Скажіть, який товар є в крамницях? Тільки одним словом.
Товар у крамницях різний.
Правильно, а ще він потрібний, гарний і якісний. Хто запам'ятав, який товар?
Товар у супермаркеті різний, потрібний. Товар у крамниці гарний і якісний.
Діти, подумайте, а яку дію треба зробити, щоб мати різний товар?
Його треба купити.
Правильно, покупець купує товар або придбає, а продавець продає або реалізує товар. А зараз пограємо в гру «Що ти купив?». Ось вам малюнки на допомогу.
Я придбав сир. Я купив сир і масло. Я купив сир, масло і молоко.
Ми вже так довго ходили з вами по крамниці, що треба трохи відпочити. Щось не хочеться ходити. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Плесніть, діти, кілька раз, відпочили, все гаразд. Діти, зараз ми з вами пограємо в гру, у якій слова загубили своє місце. Допоможімо їм. Послухайте. Мені, червоні, крамниця, черевики купили.
Хто вже склав речення?
Мені в крамниці купили червоні черевики.
Молодець, Наталочко. Пропоную відправитися в іграшковий відділ. В ньому все відрізняється від дорослих речей. Якщо в дорослих ліжко, то іграшкове ліжечко.
Чашка – іграшкова чашечка. Плаття – іграшкове платтячко. Тарілка – іграшкова тарілочка.
Діти, у крамницях та супермаркетах працює диктор, який по радіо робить рекламу тому або іншому товару. Послухаймо запис реклами на диктофоні, а потім ви спробуєте зробити подібну.
Шановні покупці, у секції «Посуд» ви знайдете якісний, потрібний для вас товар. Для дітей ми реалізуємо іграшковий сервіз, чашечки, тарілочки, вазочки. Секція «Посуд» знаходиться справа від вхідних дверей.
Ось і надійшло до кінця наше заняття. А ми з Калинкою і Барвінком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!